Уроки в школах вже не ті. Війна внесла свої корективи. І сьогодні без візитів військових з важливими знаннями у навчальних закладах вже не обійтись. У Чопській школі №1 для школярів 9-10 класів військовослужбовці 711-го полку охорони Державної спеціальної служби транспорту провели тренінг-лекцію з мінної безпеки.
Наш 711-й полк Державної спеціальної служби транспорту постійно проводить заняття з місцевим населенням, з школярами по ризикам поводження з вибухонебезпечними предметами. Це не тільки міни, це не тільки снаряди, буває дуже багато предметів, не розірвавшихся, небезпечних.
Поважні гості продемонстрували макети різних мін, розповіли про специфіку їхньої дії та поділилися правилами поведінки на окупованих та деокупованих територіях.
Покажемо вам отакі ліпістки. Вони теж їх викидують спеціальними тубусами, розлітаються на велику відстань між собою. При наступі людини виходить підрив. Така вже чуть побільше, вже називається МЛ-8. Так само закрита, вона прижата. Зняли ви з поверхні, наприклад, м'яч чи що, і воно спрацювало. Так що все, що кидається в очі, брати не можна.
На лекції наголосили й про головні правила поводження з вибухонебезпечними предметами. Побачив – не підходь, не чіпай і не бери до рук. Відійди на безпечну відстань і повідом батьків або зателефонуй 101.
Тепер якраз такий час, що яка ситуація в країні виникла, тому ми повинні не тільки знати дорослі про це, а й обов'язково повинні розказувати про це діткам. Тому що ми знаємо, що дітки можуть йти в школу чи в школу знайти якісь небезпечні предмети по дорозі. Тому на це їм треба наголошувати. І я вважаю, що це дуже-дуже потрібно не тільки старшокласникам, навіть і маленьким дітям, бо ми знаємо, скільки по інтернету бачимо, скільки і ручки різні є, які підкидають різні предмети. Тому дітям треба про це обов'язково наголошувати, щоб вони небезпечні предмети ніколи не брали до рук і були у безпеці.
Діти запевняють, під час лекції дізналися чимало нового і тепер точно знатимуть, як діяти в небезпечній ситуації.
Розповідали про техніку безпеки, що не потрібно, <clears throat> де були Окуповані території, підходити до небезпечних предметів, не потрібно їх трогати.
Мені було цікаво послухати про те, як обезопасити себе, як дотримуватися правил, яких спеціальних, щоб в случаї чого не наступити і щоб все було добре.
Рік війни, близько 10 років розмінування території, запевняють військові. Сьогодні майже 30% України потенційно небезпечні через вибухонебезпечні предмети. Тож, аби захистити себе, потрібно знати та дотримуватися правил мінної безпеки. А діти – найбільш вразлива категорія, адже їхня цікавість чи неуважність можуть коштувати їм життя. Тож для них подібні заняття вкрай важливі.